Що найбільше мене здивувало у Шотландії, коли я сюди переїхала? Усім вітання! Якщо ви вперше потрапили на мій канал, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні та її особливості. І сьогодні розкажу вам, що мене вразило, коли я переїхала жити до Шотландії. І повірте, мені вас це теж здивує. Зізнаюсь чесно, список буде довгенький, і складала я його більше місяця. Постійно намагалася пригадати, що ж мене так сильно вразило, коли я переїхала до Шотландії, коли я почала інтегруватися в цій країні, тому що, ну, зрозуміло, через три роки ти вже більшість цих речей, які тебе так здивували на початку, сприймаєш як норму, це стає частиною твого життя, але тоді це для мене в якійсь мірі щось було культурним шоком, а щось взагалі не сприймалося і вважалося досить дивним. І почнемо ми з прекрасного і позитивного сонечка. Сьогодні, як бачите, у нас теж сонячний день вперше. За три тижні вийшло сонце. Про це написали всі місцеві медіа і не тільки місцеві, тому що по всій Великій Британії практично три тижні дощило. І повірте мені, це вперше за три роки, щоб так ось довго, без перестанку йшов дощ. Більше ніж двадцять днів. Загалом у Шотландії дійсно багато сонця. Про це я неодноразово згадувала в усіх своїх відео, і це найбільший міф, який зруйнувався на моїх очах, так би мовити. Незважаючи на те, що ми живемо біля Північного моря, тут часто бувають шторми, тут часто штормові попередження є, потужні вітри, але тим не менше сонечка тут досить багато. Я сонцезалежна людина, але мені вистачає сонця у Шотландії. Усі огляди, які я дивилася на YouTube, найчастіше блогери дивуються тому, наскільки в Шотландії сонячно. Моє, чесно, найбільше, мені здається, здивування з усього цього списку – це відсутність парканів. Я пам'ятаю, що е, перші рази, коли я виходила з сином на прогулянку, це так мене вражало, що біля ось цих великих приватних будинків практично відсутні забори. Це або якісь там низенькі бордюрки, або е, жива огорожа. В кожному будинку є е, backyard, задній двір, і отам <laughs> зазвичай ховаються шотландці, ну, проводять якийсь свій вільний час. А перед будинком багато простору, е, красиві галявинки, може бути ще е, якийсь оформлений ландшафтний дизайн. Вони досить відкриті в цьому плані, і крім того, що в них відсутні паркани, ще й можуть бути відсутні занавіски на вікнах. І, ну, якщо ти проходиш повз, хочеш чи не хочеш, але ти Краєм ока бачиш, що відбувається всередині будинку. Це нікого не дивує і, більше того, нікого не бентежить. І якщо говорити про побут, то ще одним здивуванням для мене було те, що тут чиста вода з-під крану, її можна пити. Крім того, що вона чиста, вона ще й смачна. І е, шотландці навіть можуть образитися на тебе, якщо ти е, надасиш перевагу бутильованій воді. Хоча вона тут не поширена. Ну, я бачила один вид п'ятилітрових баклажок, а ось такі величезні двадцятилітрові тут ніхто не розвозить. Воді також завжди можна попросити tap water, це теж вода з-під крану, але вона абсолютно чиста і подають її абсолютно скрізь. Тут не можна визвати Uber, Uklon, Bolt, тому що їх немає. Добре, щоб мене не звинуватили в дезінформації, все ж таки варто сказати, що Uber зайшов в Абердин кілька разів. Намагалися вони сюди зайти, щоб тут їздило таксі Uber, але в них це не виходило, і тільки ось в минулому році вони ніби як отримали ліцензію і зараз працюють в Абердині. Однак <laughs> я не бачила жодного таксі Uber. Більше того, я якось намагалася навіть його викликати і не змогла це зробити. Тобто машин практично немає. Тут є кілька служб таксі, і мені здається, найбільшою популярністю користуються, як це називається, бордюрщики, так? Ті, хто стоять в одній точці в місті, ось в Абердині, практично в центрі, біля Юніон Стріт, є місце, де можна спіймати таксі. Ну, не спіймати, а прийти і сісти. Там стоїть вервечка чорних таксі, ще, знаєте, ось ці в них каби, тут називаються таксі, такі чорні <laughs> пиріжечки, я їх називаю, ці машинки. Дуже багато їх по Лондону таких їздить. На вокзалі можна теж в одній точці спіймати таксі. Тут все дуже організовано, стоїть черга, і кожен чекає на свою машину. Іноді буває дуже складно викликати, особливо там ввечері, якщо ти приїздиш і на вокзал викликаєш таксі. Якось в них дуже з цим все, ну не те, що туго, я не можу сказати, їх це влаштовує, тому що більшість людей тут все ж таки їздять на своїх авто, а якщо користуються таксі, то цих служб, які тут є, існують і працюють вже, мабуть, не те, що роками, а десятиліттями, їх вистачає для того, щоб закривати потреби мешканців. А якщо раптом туристи, то вони в центрі ось можуть сісти в певних точках в таксі і поїхати, куди їм треба. Якось так. Бо також, якщо говорити про туристів, то громадський транспорт досить розвинений у Шотландії. Що мене сильно здивувало, але такою було приємною несподіванкою після життя у Франції, те, що у Шотландії на громадському транспорті можна пересуватися не тільки в межах міста, а й далеко, далеко за межами міста, подорожувати, тому що, наприклад, у Франції з цим дуже все складно. В місті так, а кудись далі поїхати, Е, ні, і в маленьких містечках чи селах там взагалі немає таксі. Хоча можу сказати, що в Шотландії в маленьких якихось містечках, в маленьких селах теж може не бути таксі, ну, туди впевнена, що практично нереально його викликати, але там є громадський транспорт. Знову ж таки, чого немає у Франції, саме в манюсеньких якихось селах. Мене не могла не здивувати ось ця їхня звичка вітатися один з одним і посміхатися один одному, коли ви йдете назустріч один одному або ваші погляди зустрічаються. Це е, не тільки актуально в маленьких містечках і селах, це е, поширена практика скрізь. Зрозуміло, в містах великих менше, але тим не менше, е, там теж і вітаються, і посміхаються один одному. Я коли гуляю ось так з малим, чесно, в мене посмішка просто е, не сходить з обличчя, тому що тут багато людей ходять, гуляють, прогулюються так само, як я. І <laughs> ти постійно йдеш і з усіма вітаєшся, усім посміхаєшся. І це настільки щиро, це абсолютно невдавано. От е, видно, що цим людям не байдуже, що їм приємно, і е, вони навіть ще можуть зупинитися і поговорити з тобою. Буквально от щойно проходила жіночка, зупинилася, заглянула в візочок, сказала кілька слів і пішла далі. Зайшла я в магазин за кавою, продавчині вийшли за прилавка, позаглядали в візочок, теж наговорили там купу компліментів і собі далі працювала. Я до цього теж стала якось так ставитися легко, мені навіть приємно, ну це по-своєму мило, погодьтеся. І бозна скільки людей, відколи я народила і ходжу оце гуляю з візочком, зупинялися, заглядали, е, заглядали до малого і там говорили мені якісь приємні слова. Для них це, ну, вони не бачать, не вбачають в цьому нічого такого поганого. А у нас, бачите, є певні стереотипи на цей рахунок. Ну, ось так, зовсім інша культура, зовсім інше сприйняття. І все це відображається в їхніх звичках, в повсякденності і в якійсь такій культурній прошивці.
Ще про дітей.
Тут немає таких батьківських чатах, як це заведено, наприклад, у нас в Україні. У нас є одна загальна група, в ній є інформація про садочок, про школу, про те, що відбувається в нашому містечку, якісь там анонси, події, новини і тому подібне. Тобто це одна велика загальна група WhatsApp, і, в принципі, всі місцеві батьки є учасниками цієї спільноти. І ось там, ну, ти можеш дізнатися про основні новини, чи то садочка, чи то школи. Також раз на тиждень мені надходить на електронну адресу такий дайджест про те, що відбувалося в садочку, що відбувалося в школі цей тиждень, які в них там успіхи чи новини. І ще в мене є додаток, це у кожного з батьків є доступ до цього додатку. Ти вводиш туди свої дані і можеш дивитися, чим займалася твоя дитина.
Скажу чесно, вони не дуже часто оновлюються, але раз на три місяці туди закидають якісь відео, і ти можеш побачити, що протягом цього часу робила твоя дитина. Там з ким гралася, у що гралася, як проводила час, і коротенькі такі письмові примітки від вихователів також є. Тут ні на що не збирають гроші в школах і в садочках. Кілька разів у нас в садочку висіло оголошення про донейшени. Якщо у кого є можливість, то задонайте, там їм на серветки треба було і ще на щось, я вже не пригадаю. Але ось там кожного місяця чи раз на квартал ми нічого не здаємо в загальний бюджет садочку. Єдине, пригадую, що кілька разів було, коли збирали батьки гроші на подарунки. Один раз завуч нашого садочку йшла на пенсію, і тоді для неї збирали, але знову ж таки, це не було обов'язковим, хто хотів, той долучався до цього збору. А другий раз збирали на подарунки вихователям на Новий рік, що вони ж вітаються постійно, завжди, скрізь з усіма. Так вони ще й вибачаються скрізь і завжди. І неважливо, <laughs> чи є їхня вина в тому, чи немає. Дуже вічливі, дуже толерантні, дуже лояльні. І знаєте, все, що занадто, воно теж не дуже добре, тому що завжди знайдуться ті, хто, хто перетне ці кордони і хто буде користуватися цією лояльністю та толерантністю. Але так часто слово «сорі», як тут, я ніколи ніде <laughs> не говорила. Кілька разів на день ти сто відсотків маєш вибачитися. Пройшов, зачепив, не зачепив, наступив, не наступив. Скажи сорі. Я навіть колись відео <laughs> бачила. Це, до речі, не тільки про Шотландію, це загалом про всю Велику Британію. Коли жінка йде, вдаряється об стовп, його не бачить, зачіпає стовп і каже сорі. Приблизно відповідає дійсності. Ось так. Ти навіть вибачаєшся у стовпа чи в дерева, якщо ти його зачепив. Про побут поговоримо. Розкажу, що мене з таких якихось і побутових дрібниць, і не дуже дрібниць здивувало. Ну, це те, що в будинках і в квартирах тут є багато таких підсобних приміщень. В нашій квартирі, зокрема, аж два. І це нормально для них, це поширена практика. В будинках може бути дві-три кімнати, де сушать білизну, де стоїть там пральна машина, сушильна, морозильна камера чи щось на кшталт, де можуть зберігатися, ну, якісь там речі непотрібні і тому подібне. Потім Це вже, знаєте, така якась, мабуть, хохма. Мем ходить в хохма. <laughs> Хохма, оце сказала, да? <laughs> Відразу видаю свій вік. Мем такий є стосовно того, як шотландці і британці загалом миють посуд. Те, що вони практично не змивають миючий засіб. Я, чесно кажучи, не так переймаюся з цього приводу, як інші, бо я так бачила багато відео на просторах TikTok, що, о Боже, вони не змивають по миючий засіб, о Боже, вони там їдять з миючим засобом. Мене це не так сильно лякає, абсолютно. Мене більше лякає те, що тут підвищена вологість і скрізь пліснява, а вони до цього дуже якось так толерантно ставляться. Ось це мене лякає найбільше, тому що, е, ну, пліснява – це не є добре. Тут дуже багато старого, ем, старої нерухомості і, е, відповідно, ця пліснява живе практично скрізь. Ще одним таким великим моїм здивуванням, а зараз це вже сприймається як норма, і ти не можеш уявити, а як може бути інакше, це те, що на вулицях відсутні безпритульні тварини, їх просто тут немає. У них дуже високий рівень такої усвідомленої відповідальності за тварин. Є купа законів, які, скажімо, зумовлюють те, що на вулицях не ходять табунами безпритульні тварини. Наскільки мені відомо, усі собаки і навіть кішки тут чиповані. Кішок не обов'язково, але здебільшого власники теж їх чипують. Найголовніше, якщо залишити тварину без нагляду або кинути її на вулиці, це карається законом, тому що це протизаконно. Якщо вже заговорили за тварин, то варто згадати, що шотландці опікуються не тільки своїми домашніми улюбленцями, а й пташками, <laughs> які, які літають скрізь. Біля кожного будинку практично завжди стоїть одна-дві годівнички, де ти можеш купити їжу для пташок і, і таким чином зробити свій внесок в охорону природи. Ще мене, знаєте, дуже дивує ось так. Ідеш, було тільки що сонце, і хоп, пішов маленький дощик. Це тут, <laughs> ось це тут постійне явище, це дуже часто трапляється. Погода надзвичайно мінлива. Дуже мене приємно вразило ось це таке шанобливе ставлення один до одного. А, майже усі намагаються поважати один одного, не порушувати особисті кордони. Особливо це відчувається, коли ти спостерігаєш за цим е, в якихось громадських, е, так би мовити, місцях. От, наприклад, автобуси. Усі вітаються з водієм, усі прощаються з водієм, коли виходять з автобуса. І навіть є напис біля кабіни водія «Будьте добрими до наших водіїв». Так само в лікарні можна побачити такі написи «Будьте добрі до наших лікарів». Вони, знаєте, так, Лагідно намагаються пропагувати ось цю толерантність, щоб не тільки поважали, а й цінували усі роботу один одного. Я жодного разу не була свідком якогось конфлікту десь в громадському місці, чи то в кафе, чи то в автобусі. Один раз в автобусі якась така була невеличка конфліктна ситуація, але якось вона так швидко вирішилася, що я і оком не моргнула. Але здебільшого тут дійсно принаймні намагаються усі поважати, шанувати і цінувати роботу один одного. Люблю загалом спостерігати за людьми там в кафе, наприклад. От бачиш, що це заможна людина. Ну, вона, очевидно, заможна. Все в ній говорить про те, що вона багата. І те, як ці люди спілкуються там з персоналом, як вони себе поводять. І оце я зараз зрозуміла, що за весь цей час я не помічала, не спостерігала і на собі особисто не відчувала жодної дискримінації. Ні то расової, ні то соціальної, ні за статусом, ніякої. Тут не те, що не прийнято, мені здається, в них навіть в голові такого немає, щоб хизуватися своїм багатством. Ну, тобто людина візуально може виглядати заможною і багатою, ти можеш візуально оцінити, що в неї точно є гроші, але при цьому ніхто не кічиться своїми грошима. Всі ведуть себе достойно і пристойно. Була буквально ситуація, переді мною стояла жінка в кав'ярні, я хотіла розраховуватися, а вона прийшла там тістечка взяти. Ну і видно, що ця жінка багата, вона з сумкою Ерме, тут у неї золото, брильянти. Ну, при тому, що вона одягнена була досить там стримано, лаконічно, стильно. Але, боже, ну яке таке, яке таке чуйне ставлення до інших. Е, посміхнулася, пропустила мене з дитиною в черзі, е, перекинулася кількою, кількома приємними словами. Ну, якийсь такий післясмак після цього спілкування в мене залишився приємний, що я не можу передати. Ось навіть зараз культура листівок. Е, мені здається, що вона мене дивує до сих пір. Мабуть, для шотландців <laughs> найкращий подарунок буде це листівка. Вони вітають один одного з усіма святами, саме листівкою. Тобто для них це важливий атрибут подарунка. Обов'язково, щоб була листівка. А якщо це, ну, якесь таке незначне свято, як здала на права, умовно, то вони тебе обов'язково привітають з цим. І для цього є в них також листівки. Потрапив в лікарню, надішлють тобі листівку з побажанням там скоріше одужати. На будь-який привід тут можна знайти в магазині листівку. Є цілі магазини просто, де продаються тільки листівки, ну, здебільшого листівки. Важливо сказати про безкоштовні ліки в аптеках.
Знову ж таки, багато хто скаже, що це не безкоштовно, це все е, з податків, але що досить непогано. Е, принаймні ти можеш це побачити, фізично оцінити, куди йдуть е, ці податки. Багато реально ліків в аптеці можна отримати безкоштовно, в тому, в тому числі і рецептурні. А, і взагалі аптеки тут такий е, пункт невідкладної допомоги, називаємо це так. Якщо щось трапилося, перше, куди ти йдеш, ну, давайте так, в, в межах розумного. Тобто зрозуміло, що якщо зламана нога, ти не йдеш в аптеку. Але якщо там якась незначна застуда чи щось на кшталт, ти можеш проконсультуватися з аптекарем-провізором. І тобі на місці нададуть першу невідкладну допомогу. Наприклад, коли я завагітніла і стала на облік, мені видала лікарка моя мідвайф, медична сестра, довідку про те, що я можу протягом вагітності відвідувати стоматолога і мені безкоштовно мають там полікувати зуби. Я не скористалася цією можливістю тільки тому, що перед цим я була в Польщі і в Україні, і я полікувала усі зуби. Тому в мене не було такої нагальної потреби. Але ось, коли я народила, мені треба було почистити камінь на зубах. І, звісно, я поїхала в нашу стоматологію і почистили мені його безкоштовно, бо також після народження протягом року деякі маніпуляції, не впевнена, що всі, але деякі маніпуляції, як от чистка зубів, я можу робити безкоштовно. В приватній клініці тут чистка зубів коштує сімдесят фунтів в нашому передмісті, а, а я плачу а, так зазвичай п'ятнадцять фунтів, ну, тому що у нас договір з цією клінікою. І що ще важливо сказати, наприклад, те, що мене дуже здивувало, кілька тижнів тому мені позвонила моя мідвайф, яка закріплена за мною і за сином, і запропонувала нам відвідувати групові заняття з масажу. Ну, це опціонально. Хочеш, іди, хочеш, не йди. Звісно, я погодилася, чому б ні. Раз на тиждень ми тепер з сином відвідуємо заняття з масажу. У нас там п'ять мам, здається. Є мідвайф, яка вчить нас правильним технікам масажу, щоб, ну, ми робили ці вправи своїм діткам. І це, я вам скажу, дуже класно. По-перше, це безцінна підтримка, як на мене. А по-друге, тебе навчають таким важливим навикам, які тобі, ну, дуже пригодяться в материнстві з маленькою дитиною. Наступний пункт дійсно був для мене таким культурним шоком, тому що мене вразило, Е, що в кожному практично населеному пункті, де я була у Шотландії, чи то село, чи то маленьке містечко, чи то острови, є галерея. Ну, взагалі, шотландці дуже творчі, і вони люблять щось створювати своїми руками. Тут дійсно розвинено багато напрямків творчості, і в усіх цих сувенірних крамницях, е, здебільшого продається все те, що, е, шотландці роблять своїми руками. Але ось ці мистецькі куточки, е, по всій Шотландії, ну, вони надзвичайно тішать око. І це теж було неабияким таким здивуванням, те, що шотландці, ну, супертворчі люди. Вони так багато усього створюють самі, а деякі творчі заняття, а, тут існують століттями, і знання про них передаються, а, поколінь, з покоління в покоління. От, наприклад, у них є, а, як це правильно називати, мабуть, валяння. Я можу зараз <laughs> дуже неправильно це все назвати, але, е, під час цього дійства жінки співають, і вони, ну, ніби як валяють якусь тканину чи то нитки. Я, е, вставлю шматочок відео і покажу, як це виглядає. Зокрема, шотландці також, е, створюють самі свої тартани, тобто це, м, це ж не візерунок, це не принт якийсь, це, е, вид ткацтва. Вони, е, ткують певним чином тканину, і тоді виходить якийсь тартан.
П'ять найцікавіших тартанів Шотландії, на мій погляд. Тартан – це, по суті, тканина, виткана особливим способом, з якої потім створюють різні речі, зокрема кілт та інші аксесуари. Про це розповідала в своїх попередніх відео. Тартан принцеси Діани, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після трагічної загибелі принцеси. Кольори відображають її характер та життя. Синій – королівський статус, червоний – мужність, білий – чистоту, чорний – скорботу. Witches of Scotland Tartan, присвячений понад двом з половиною тисячам жінок та чоловіків, страчених у Шотландії за звинуваченням у чаклунстві. Створений у дві тисячі двадцять другому році, коли уряд Шотландії офіційно визнав несправедливість цих переслідувань. Його кольори символізують чорний – пам'ять про загиблих, червоний – кров і несправедливість, сірий – попіл, рожевий – надію та сучасне переосмислення. Isle of Skye Tartan. Острів Скай має кілька варіантів тартану, але мені найбільше подобається ось цей. Фіолетовий – це верес, синій – море, зелений – пагорби, А чорний – скелі Квірінга, одна з найвідоміших природних пам'яток острова. Тартан Національної галереї Шотландії, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за ініціативою директора, базується на Black Watch Tartan, одному з найкласичніших шотландських тартанів. Три бордові смужки символізують три основні галереї, що входять до структури National Galleries of Scotland. Основні кольори та візерунок натхнені роботами Вільяма Плейфера, художника та архітектора, який оформлював будівлю галереї. Ukraine Forever Tartan, створений шотландською текстильною компанією Great Scott у березні двадцять другого року як символ солідарності з Україною після російського вторгнення. Поєднує кольори українського та шотландського прапорів. Виручені від продажів кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Пишіть в коментарях, який тартан вам сподобався ще, крім українського.
А якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, саме час це зробити. Я там частіше з'являюся, і там дуже багато цікавої, корисної інформації про Шотландію. На Фері Айл в'яжуть светри теж певним чином. Тобто тут дуже багато є реально творчих занять, які, по-перше, родом з Шотландії, по-друге, надзвичайно популярні протягом багатьох-багатьох років у Шотландії, а по-третє, що деякі з них навіть охороняються законом. Ну, тобто твід можуть створювати тільки в Шотландії, більше ніде. Це тканина, яка запатентована і охороняється тут. Я була приємно здивована, коли готувала своє відео для Інстаграм про винаходи Шотландії, кількістю тих винаходів, які створили шотландці. Тут тобі і пеніцилін, тут тобі і У З Д, я просто намагаюся зараз пригадати. Олександр Белл, який винайшов телефон. По суті, <laughs> це винахід шотландців, тому що він шотландець, він в Шотландії. А потім та купа, купа цих винаходів. Я тільки невелику частину взяла у своє відео, але їх набагато більше. І я була і шокована, і приємно вражена цим переліком.
Я живу у Шотландії, і це топ п'ять шотландських винаходів, якими ми користуємося щодня. Пін-код. Так-так, той самий чотиризначний код, який пам'ятаєш, пам'ятаєш і в потрібний момент раптово забуваєш. Його винайшов шотландець Джеймс Гудфеллоу у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Він створив спосіб безпечної автентифікації, який згодом став основою роботи банкоматів. А вже наступного року у Лондоні встановили перший у світі банкомат, який винайшов ще один шотландець Джон Шепард Барон. Можливістю переглядати це відео ми завдячуємо шотландцю Джеймсу Максвеллу. Саме він відкрив світові електромагнітні хвилі, основу всього бездротового світу. Wi-Fi, мобільний інтернет, Bluetooth, джі пі ес і навіть телебачення можливі завдяки його відкриттю, адже без цього ми б не мали жодного сучасного зв'язку. Знаєте, який пристрій майже завжди є на кожній кухні у Шотландії?
Тостер. Тому я була не дуже здивована, дізнавшись, що перший електричний тостер винайшов шотландець Алан Макмастерс наприкінці дев'ятнадцятого століття. Його ідея дозволила автоматично підсмажувати хліб, і саме завдяки цьому ми щодня насолоджуємося хрусткими тостами. І ще один винахід, який змінив наше повсякденне життя на краще, належить шотландцю Джону Макадаму. Він винайшов метод будівництва доріг із щільно утрамбованого щебеню. Саме його метод став основою сучасного асфальту. А який із цих винаходів ви використовуєте найчастіше?
На цьому буду завершувати. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що вас здивувало з цього списку. Ми побачимося з вами зовсім скоро в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па!
А тепер іде сніг.
Зайшла на дві хвилини в магазин, виходжу, а тут сніжок пролітає. Тому ще навздогін скажу, що мене до сих пір дивує. Кількість готової продукції в супермаркетах, їжі. Шотландці полюбляють купити щось готове, просто вдома розігріти і споживати. В магазинах реально дуже багато готової їжі. Це і макарони чіз, і тівтілі якісь з рисом, і chicken tikka masala, їхнє улюблене теж з рисом. Ну, тобто на будь-який смак, і супи готові, і яйця чищені, і картопля варена. Все можна в готовому вигляді вже придбати в магазині. Додому приходиш, кидаєш у мікрохвильовку чи в духовку, і за кілька хвилин в тебе готова вечеря або обід. Що вони ходять <laughs> цілий рік роздягнені, особливо діти. От я щойно зайшла в магазин, стоять хлопці в шортах, слухайте, плюс два на дворі, плюс два. Але я не те, що до цього не звикла, і не те, що це мене дивує, просто я не можу прийняти це, що діти ходять роздягнені взимку. Дорослі як хочуть, хай ходять. А от діти, при тому, що зазвичай картина така: мама або тато вдягнені в шапку, пуховик, рукавички і тому подібне, а дитина може бути в шортах. Ось, дощ іде, і дитина йде в шортах, якось так. І те, що в школі немає оцінок. У них дуже така цікава система оцінювання. Зрозуміло, там в кінці семестру здають якісь тести, отримують свої бали, а ось так, щоб протягом тижня приносили оцінки зі школи, тут такого немає.